Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачні і швидкі в приготуванні житні хлібці. Що саме нам для цього знадобиться? Дуже мало продуктів, саме житнє борошно 500 грамів, я вже його відважила, 1,5 столові ложки будь-якого меду, 1,5 чайні ложки солі і 15 грамів живих дріжджів. Якщо нема живих, берете сухі дріжджі, то ділите на 3, 5 грамів сухих дріжджів. І саме 450-450 мл вже нагрітої водички. До теплої води додамо наш мед до розчинення. Мед ми розчинили. Дивіться, обов'язково вода не має бути гарячою, щоб дріжджі в нас, нічого з ними не случилось. Додаємо сюди дріжджі. Я в них впевнена. Я недавно готувала з таких дріжджів пиріжки, до речі, є. Це рецепт на каналі, можете подивитись. І ми чекати не будемо. Перемішаємо цю суміш і будемо виливати в борошно. Виливаємо суміш у борошно. Нагадаю, 500 грамів житнього борошна. Тісто буде таке дуже липке, але не звертайте увагу, все чудово приготується, не треба його забивати борошном. І додаємо одразу сіль. 1,5 чайні ложки, нагадаю. Друзі, ось перемішала я таке наше тісто, скажімо так. Я ще раз нагадую, воно дуже липке, не потрібно його вимішувати руками. Ось так і досить. Дивіться, додамо таку ще суміш, я її дуже полюбляю. Ось такий в мене збір, я його, це насіння різне, додаю і в салати, і додамо оці коржики. І ще раз перемішаю. Перемішала я ще один раз з нашим насінням масу цю, накрила плівкою. Ось так зробимо пару дірочок і поставимо в тепле місце. Я поставлю зараз в мікрохвильовку десь на годину часу. Друзі, ось пройшла година часу. Постояло воно в мене в теплі. Дивіться, підійшло воно, як мінімум в 2 рази. Але воно таке саме, бачите, липке. Тут нам знадобиться борошно. Посипаємо борошном дошку. І отак гарнесенько. І будемо викладати тісто. Так, ось так виклали тісто. Зверху також, бачите, я насипала борошна, такого ж житнього.
І просто нічим не будемо розкатувати, а отак в такий пласт, прямокутник викладемо і покажу вам. Так, мені навіть скалка не знадобилась. Руками ось так, бачите, я сформувала такий нетонкий прямокутник. І будемо різати в довільній формі, які ви хочете по розміру. Ось ці, щоб у вас були такі коржики або булочки. Ось так порційно я нарізала, тепер буду викладати. Ось в мене така силіконова підложка на деко. Можна взяти папір, також викласти на деко. І викладуємо наш хліб. Якраз деко одне у нас вийшло. А тепер зроблю такі насічки. Це не обов'язково, але мені так більше до вподоби. Так, а тепер накриємо рушничком і десь 40 хвилин почекаємо, нехай піднімуться вже на деки. Друзі, ось як піднявся наш хлібчик. Тепер включаємо духовочку до 250 градусів вверх-вниз. Розігріємо її і будемо ставити в духовку на 20-25 хвилин. Наш хлібчик піднявся, вже розігріта наша духовочка, нагадаю, 250 градусів вверх-вниз. Ставимо десь хвилин на 20-25, будемо дивитись. І так, пройшло 25 хвилин, вже наші хлібці приготувались. А зараз їх перекладемо на решітку, щоб вони охолонули. Ось так. Так, ось наш хлібчик вже охолов. Зараз розріжу, хрустить, а пахне як. Повірте, він неймовірний, друзі. Дуже смачний. А ще якщо намазати його ось крем-сиром, це буде дуже смачно, повірте. Спробуйте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!